Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – мейоз, статеві клітини та запліднення. Мейоз – це поділ клітин, який відбувається під час гаметогенезу. Результатом мейозу є утворення статевих клітин – гамет. Під час мейозу відбувається два поділи клітини, у результаті яких з однієї материнської клітини утворюються чотири дочірні. При цьому дочірні клітини отримують удвічі меншу кількість хромосом і половину генетичного матеріалу, що мала материнська клітина. Науковці кажуть, що відбувається процес редукції, тобто зменшення кількості хромосом, і називають мейоз редукційним поділом. Поділи мейозу позначають як мейоз один і мейоз два. Фази обох поділів мають такі самі назви, як і назви мітозу. Щоб розрізнити, про який поділ йдеться, до назв фаз додають відповідну цифру. Між двома поділами триває коротка інтерфаза, під час якої подвоєння Д Н К не відбувається. Мейоз один. Профаза один. Під час цього процесу відбувається спіралізація і утворення Х-подібних хромосом, з'єднання гомологічних хромосом в одну структуру, обмін у них ділянками Д Н К. Відбувається процес кросинговеру. Розпадання ядерних оболонок на фрагменти і зникають ядерця. Метафаза один. Відбувається розміщення з'єднаних гомологічних хромосом по екватору клітини. Прикріплюються мікротрубочки веретена поділу до центромер хромосом. Анафаза один. Відбувається розділення гомологічних хромосом і їх розходження до різних полюсів клітин. Телофаза один. Зникнення веретена поділу, формування нових ядерних оболонок і ядерець. Відбувається деспіралізація хромосом. Далі відбувається розділення цитоплазми, тобто цитокінез, та утворення двох дочірних клітин. Далі утворюється, починається мейоз два і, відповідно, профаза два. Під час цієї фази відбувається розпадання ядерних оболонок, спіралізація хромосом і утворення веретена поділу.
Метафаза два. Під час цієї фази відбувається розміщення хромосом по екватору клітини та прикріплення мікротрубочок веретена поділу до центромер хромосом. Анафаза два. Під час цього процесу відбувається роз'єднання хроматид, розходження їх до полюсів клітини. І з цього моменту хроматиди називають дочірними хромосомами. Телофаза два. Це останній етап мейозу. Під час нього відбувається зникнення веретена поділу, формуються нові ядерні оболонки, розділюється цитоплазма і утворюються дочірні клітини. Рекомбінацією називають процес, коли ланцюжки Д Н К розриваються на окремі фрагменти, що потім об'єднуються в іншому порядку. У клітинах еукаріотів рекомбінація зазвичай відбувається під час профази першого поділу мейози. Такий спосіб рекомбінації відомий під назвою кросинговер або так зване перехрещування хромосом. У кросинговері беруть участь гомологічні хромосоми. Вони розрізня... розрізають спеціальними фрагментами в кількох місцях, а потім обмінюються однаковими ділянками і знову зшиваються ферментами в цілу хромосому. Під час кросинговеру відбувається рекомбінація генів обох батьків особини, що розташовані в гомологічних хромосомах. Статеве розмноження – це тип розмноження, за якого утворюються статеві клітини, гамети, і відбувається процес запліднення. Статеві клітини утворюються в результаті гаметогенезу. Вони містять лише по одній хромосомі з кожної пари гомологічних хромосом. Статеві клітини в різних групах живих організмів можуть мати різні форми, розміри і рухливість. Розглянемо їх на прикладі статевих клітин ссавців. Чоловічою статевою клітиною є сперматозоїд, який має невеликі розміри. Це є доволі рухлива клітина. За своєю будовою вона має головку, шийку і хвіст. Головка майже повністю складається з ядра, який вкритий тонким шаром цитоплазми. Спереду на головці є акросома, це так званий мембранний пухирець, який містить ферменти, що сприяють проникненню сперматозоїда в яйцеклітину. Функцією сперматозоїдів є те, що вони доставляють генетичний матеріал самців до яйцеклітини самок. Жіночою статевою клітиною є яйцеклітина, яка має великі розміри, є нерухомою.
Зазвичай має особливий поверхневий шар цитоплазми і спеціальні оболонки, що її покривають. Містить запасні поживні речовини у вигляді жовтка, необхідні для розвитку нового організму. Основна функція – це забезпечення початкових етапів розвитку нового організму поживними речовинами. Заплідненням називають процес з'єднання або злиття зрілої чоловічої і жіночої статевих клітин, у результаті якого утворюється одна клітина – зигота, що є початком нового організму. Залежно від особливостей розмноження певних організмів, запліднення може відбуватися різними способами. Розрізняють зовнішнє і внутрішнє запліднення. Зовнішнє запліднення поширене серед водяних організмів. У цьому випадку гамети обох батьків виділяються у воду і вже там зустрічаються. Перевагою зовнішнього запліднення є те, що воно не вимагає наявності спеціальних пристосувань для запліднення. Під час внутрішнього запліднення зустріч гамет відбувається всередині тіла жіночої особини. Завдяки тому, що таке запліднення відбувається в сприятливих умовах, ризик загибелі статевих клітин знижується. Крім того, стає можливим розвиток нащадків всередині організму матері. Це підвищує їхні шанси на виживання.